Друзі, привіт! Сьогодні ми вже вкотре приїхали в місто Житомир, щоб відвідати готельний комплекс «Золоте Руно», який складається із готелю, басейну всесезонного, також літнього басейну, який я вам трошечки згодом покажу. За моєю спиною знаходиться концертний хол чи концертний зал, як це буде правильніше. Зараз ми зайдемо всередину, я трішечки вам розкажу, що тут планується зробити. Тут буде дуже гарна акустика, і якщо треба буде проводити якісь концерти, якісь зірки будуть приїжджати в місто Житомир, то, звичайно, вони будуть обирати саме це місце. Давайте подивимося, зайдемо всередину, що там я вам всередині покажу. Це центральний вхід концерт-холу. Бачите, ось гарно як виглядає. Фуга використана була антрацитового кольору. Термопанелі для цоколя з керамогранітом. Це у нас іде сотка, екструдований пінополістирол. Плиточку вибрали віано-антрацит. Ось так. Бачите, панелька. Досягається ця довговічність, якість цього фасаду. Ще не закінчений фасад, бо чекають від нас ще термопанели, плюс на оці три будиночки. Ось. Тут також є готель. Він був зроблений раніше і зроблений, бачите, з мокрим фасадом. Ось подивіться.